Міні-Агро Глеваха. Отримали ми ось такий тракторець Кубота шістдесят п'ять з фрезою здоровенною, шістдесят п'ять кінських сил. Трактор працює ідеально. Фрезу включи, Макс! Фреза, як нова. Е, без землі, просто включи її. Асфальт хоче подровняти. Ну включай же! Не вміє. Ой, не вміє. Ні. Не буде? Не буде. Завтра включимо. Все, чекайте завтрашнє відео, завтра буде робота фрези.